Всім привіт! Це продовження відео, а саме про гуманітарну допомогу, яку надавали в нашому місті кожній родині. В першому відео, я його зараз тут прикріплю, ви побачите, гуманітарну допомогу надавали мені, точніше, ну, моїй родині. Да? А другу гуманітарну допомогу я зараз показую, це яку отримали мої батьки. Ми всі разом живемо, але ось на сім'ю давали пакет із продуктами до 10 кілограмів. Значить, у другому пакеті я бачу, що також є олія. Не знаю, які країни надали допомогу нашій країні, а саме нашому місту. Якщо ви знаєте, пишіть, і, можливо, ви ці товари куштували. Значить, олія соняшникова 1 літр. Тоді бачу, що є також, як і в минулому пакеті, булгур крупа. Вона вже тут дрібніша і тут 1 кг. Якщо в попередньому було пів кіла в пакеті, то в цьому кілограмовий пакетик є. Але я звернула увагу, що нема вже гречки. Якщо кому цікаво це, що я порівнюю, то перейдіть, подивіться, яка ж була допомога. Так, наступне, що я бачу, знову є товар нашого українського виробництва, то тут є кілька від фірми Даринка, ніколи не куштувала, не знаю. Термін придатності також ці хороші. Написано, що 240 грамів у кожній баночці. Дві таких банки. Наступне, що я бачу, це тут є рис. Два пакетики по пів кіла. Виходить, що кілограм тут рису є. Він, мабуть, пропарений, тому що він має зовсім інший вигляд, ніж у тому пакеті був. І по пів кіла також у цих пакетиках. Значить, кілограм також рису надали. Бачу, що також тут є макарони 400 грам, але вони вже інші, можливо, і інший виробник. Там були пера, а тут такі ось трубочки. Бачу, що в цьому пакеті є від фірми Атівко, да, мабуть, ще Автівсо, не знаю, як правильно прочитати, два пакетики по пів кіла цукор. Якщо написано захар, значить, я так думаю, що це із Польщі. В тому пакеті був, мабуть, кілограм, але інша упаковочка, тут прозора і два пакетики по пів кіла. Так, наступне, що дістала, це ось, мабуть, це мука. Ну, так як намальовано, значить, логічно подумати, що це і є мука. Дивлюсь вагу, 1 кілограм знайшла. Значить, це мука. У попередньому пакеті, у попередньому огляді муки не було. Наступне, що я бачу, це також є маленький пакетик дріжджі сухі, 10 грамів у цій пачечці. Так, ага, бачу, що знову є кава, як і в попередньому пакеті, 50 грамів, такий самий пакетик. Ось така кава. Я думаю, що це розчинна. І тепер залишились одні баночки. Що я бачу, які є саме продукти в цих баночках? Ось два таких невеличких, це куриний, я думаю, що паштет, або печінковий, або курячий, точніше. Ну, не хочу я читати, це все довго з допомогою перекладача. 160 грамів кожній такій баночці. Якщо ви знаєте, пишіть. Я не буду витрачати час додатковий для того, щоб дізнатися, звідки це, яка країна і тому подібне. А мені набагато простіше буде, якщо ви напишете, якщо, звичайно, знаєте, що це за товари, які продукти, яких країн. Наступне, що я бачу, це ось така баночка консервований горошок. І тут вага, баночка 400 грамів, а самого продукту 250 грамів. Зелений горошок завжди знадобиться в салатики. Дуже дякую. Колись весною ми розпаковували і дивились, що саме була гуманітарна допомога, то нам тоді була також попадалась, привозили, нам передавали ось таку суміш морква і горошок. Якщо чесно, ми її ще не відкривали, не знаю чому, залишили про запас на більш скрутніші часи. І знову ж таки ця допомога нехай полежить, всі терміни дуже добрі. Так що допомагає, дуже дякую. Я знаю, що це все знадобиться, але нехай воно трішки полежить. Так, тоді я бачу ось таку томатну пасту, мабуть, це є, чи помідори в собственному соці. Написано Італія. 425 грамів. Знову ж таки, нам попадалась ось така баночка в одній із допомог гуманітарних, але ми її ще не відкривали. Якщо хтось тільки дивиться мій канал перший раз і задаєтесь питанням, чому ця допомога нам надається, я це все розказала у попередньому відео, тому перезайдіть туди, щоб не гаяти час, якщо комусь цікаво.
І що я бачу? Дві ось такі баночки. Знову це якийсь м'ясний продукт. Бачу, що воно схоже на тушоночку таку. У кожній баночці по 300 грамів. Воно таке дуже плотне, наче схоже на паштет, але колись нам схоже була гуляш такий попадався, то воно схоже на варену ковбасу, тільки спресовану у банці. Моя Євгенія так і називає ковбаса в банці. Ми її розгрівали і можна було її піджарити з макаронами, їли. Можливо, комусь така їжа не до вподоби, але, як ото кажуть, на халяву і уксус солодкий. Да? І ще кажуть, що подарованому коню зуби не дивляться. То ми також дуже дякуємо і іншим країнам, які допомагають нашій країні, і нашій країні. Я також дякую за те, що хвилюються за своїх жителів, що ми залишились в нашій країні, що ми намагаємось піднімати економіку нашої країни. Ми працюємо, важкі часи, світла немає, але все одно працювати треба, налоги з нас знімають. Ми також допомагаємо нашим ЗСУ, як можемо. Ну, і велике дякую за те, що і нас, звичайних людей, хоч чимось також можуть трішки та порадувати. Можливо, комусь це не потрібно, да, ця допомога, але нашій родині все одно вона нам знадобиться. Нічого з цих продуктів не пропаде, з'їмо, але бачу, що їх можна і залишити трішки надалі. Всім дякую за перегляд, пишіть свої коментарі. Всім бажаю мирного неба над головою, терпіння, віри в краще майбутнє, здоров'я і хочу привітати всіх з наступаючими святами. Я вже, як ви зрозуміли, виходжу в ефіри, точніше відео свої записую дуже мало, тому що не вистачає мені часу, тим паче, що світла дуже багато, коли його немає, і є основна робота, тому намагаюся сили свої кинути на сім'ю, на роботу для того, щоб отримати кошти. А відео це вже, звичайно, у вільний час і коли все дуже добре, я знімаю. Хто від мене відписується, я розумію, що хочуть бачити мене, да? Що хочуть щось дізнаватись цікаво, але я не можу, мені не вистачає часу. Тому я на вас не в обіді. Дякую за те, що були підписниками мої. Дякую, хто залишився зі мною, що переглядаєте мене, хоч інколи я і щось показую. Ну, якось так. Всім пока-пока і до нових зустрічей.